В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Напередодні ввечері росіяни двічі з артилерії обстріляли Харків. Під ударами центр міста, Шевченківський та Київський райони, а також Салтівський, Індустріальний та Холодногірський. Це п'ять із дев'яти районів Харкова. Такого радіусу удару ракетами по місту ще не було давно, повідомив міський голова Ігор Терехов. Є руйнування інфраструктурних та інших об'єктів, пошкоджено дороги. За попередніми даними, жертв немає. А вдень російська армія накрила місто модернізованими градами. Вдосконалені ворогом системи залпового вогню здатні влучати на більшу відстань і мають вищу ефективність, застерегли в Де Ес Ен Ес. Окупанти вдарили по житловому району Салтівка, цілили по будинках, дитячих майданчиках, зупинках громадського транспорту, храму. І саме коли на вулиці багато людей, зокрема дітей. Загинула жінка, чимало поранених. Подробиці розповість наша Тетяна Доцяк.
Близько одинадцятої години дня російська армія накрила шквальним вогнем багатостраждальну Салтівку. Били по житлових будинках, подвір'ях. І ось подивіться, у що перетворили дитячий спортивний майданчик. Окупанти накрили Салтівку з реактивних систем залпового вогню саме в той час, коли на вулиці було чимало людей. Снаряди летіли один за одним. Це було справжнє пекло, згадують жителі.
Люди падали все на землю, э, кричали, бежали прятаться, а подъезды все закрыты, к сожалению.
Такі системи залпового вогню зазвичай застосовують на полі бою для ураження броньованої сили противника. І тільки нелюди можуть гатити ними по мирних, переконані у поліції.
И дети, и, и вот здесь вот сколько людей было, за машинами прятались, и дворники прятались, тут кто угодно. Тут падали вот здесь вот вдоль дороги, вот моя машина стоит, а рядом еще один автобус, за него тут два или три человека упали, сразу попрятались. Да тут страшне было.
Адрес, куди прилетіли снаряди з десяток, окупанти били по зупинках транспорту, обстріляли храм, гаражі, там зайнялося. В одному з будинків продірявило дах, у багатоповерхівках повилітали шибки.
Максим, открой шторку. Вот видно осколок сюда, вот эту что. Осколок сюда летел, видите? Поэтому все разбилось.
Поранених дев'ятеро. п'ятдесятирічний чоловік у важкому стані, повідомляють в облвійськадміністрації. сімдесятип'ятирічна жінка не вижила. Це злочин проти мирних людей. Окупанти цинічно обстріляли спальний район, били навмання безприцільно, повідомляють у Де Ес Ен Ес.
Це реактивна система залпового вогню «Град», з якою вони почали обстрілювати. Це вже нова модернізація «Граду», сучасні свіжі гради їхні, на жаль, які вже стріляють трошки далі, які вже можуть діставати до міста.
В офісі генпрокурора повідомили про відкриття кримінального провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Упродовж ночі в Миколаєві тричі лунала повітряна тривога. Ворог обстріляв місто з ураганів. Наслідки уточнюються, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Минулої доби ворог обстрілював села Широківської та Березнегуватської громад на лінії розмежування. Пошкоджені житлові будинки, гаражі, господарчі і сільськогосподарські споруди. За інформацією військової адміністрації, постраждалих немає. Тривають активні бойові дії в районі Олександрівка-Станіслав на південній межі з Херсонщиною. Відлуння артилерійські дуели чують жителі Миколаєва. Російські війська продовжують обстрілювати Сумщину. Напередодні чотири рази завдали ударів по території прикордонних громад, зокрема двічі по Шалигінській, також по Хотинській та Зноб-Новгородській. Ворог застосовує міномети, ствольну артилерію, реактивні системи залпового вогню. Загалом нарахували півсотні прильотів. Це диво, що ніхто не постраждав, немає також і руйнувань. Але чимало територій не встигають розміновувати. У селі Грабовське на міні підірвався місцевий житель на комбайні.
Пішов.
Його у важкому стані доправили до лікарні.
Пішов на круг і тут на двох темках.
Російська Федерація накопичує у Білорусі значні сили для масованого ракетного удару по Україні. Такий висновок зробила моніторингова група на підставі супутникових знімків. Нині Росія стягнула на аеродром Зябрівка чотирнадцять зенітно-ракетних комплексів С чотириста та шістдесят ракет до них. Окрім того, там розмістили три радіолокаційні станції. За даними групи, вантажними військовими літаками Російська Федерація до Білорусі останнім часом стягує ракети до С чотириста та накопичують їх там, адже за два з половиною тижні з території Білорусі не випустили жодної ракети. Тож це може свідчити про підготовку до масованого ракетного удару по українських містах найближчими тижнями. Тим часом білоруси вкотре подовжили навчання та посилюють охорону впродовж усієї ділянки спільної межі, повідомили у нашому Генштабі.
У повітряному просторі Республіки Білорусь відзначається чергування літака А п'ятдесят У Повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів.
Росія не припиняє ядерний терор. У своєму нічному зверненні на цьому вкотре наголосив президент Володимир Зеленський. За його словами, прикриваючись Запорізькою АЕС, окупанти обстрілюють сусідні міста і села, а на території самої станції загарбники облаштували склади з боєприпасами, зберігають тут військову техніку. Президент наголосив, що це питання вже винесено на найвищий міжнародний рівень ООН та МАГАТЕ. Шляхи вирішення обговорюють щонайменше сорок дві країни. Міністри закордонних справ країн Великої Сімки зробили спільну заяву, у якій покладають на країну-агресора відповідальність за ядерний шантаж та ядерну кризу. Утім, Зеленський закликав світову спільноту переходити від засудження до конкретних дій, зокрема і надалі посилювати санкції проти Росії, Росатому та всієї атомної галузі держави-терориста.
Усі російські сили повинні негайно забратися з території станції і сусідніх районів без жодних умов. Світ багато десятиліть боровся за незалежний контроль над усіма діями з ядерними матеріалами і радіаційну безпеку. Якщо зараз світу не вистачає сили і рішучості, щоб захистити одну атомну станцію, то це означає, що світ програє. Програє терористам, поступається ядерному шантажу. А це може бути прецедент, який побачать і інші терористи.
Україна переживає найбільше безробіття в своїй історії. Сьогодні третина українців без постійної зайнятості. Вакансій щодня додається, однак конкуренція шалена. На одну посаду буває по сорок-п'ятдесят кандидатів. Це вчетверо більше, ніж було до двадцять четвертого лютого. Багато кваліфікованих спеціалістів втратили роботу і повинні починати з нуля, готові йти не за фахом. Прогнози щодо безробіття невтішні. Почне спадати воно аж у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, на яку роботу можна претендувати без фаху та куди влаштуватися найбільш реально? Дивіться в сюжеті.
Шукаю роботу.
Шукаю роботу в Києві. Досвіду роботи не маю. Терміново. Будь-яку роботу.
Соцмережі рясніють такими запитами. Адміністратори сайтів з пошуку роботи вже не перший місяць визнають, охочих працювати в рази більше, аніж пропозицій. Усе тому, що зараз переживаємо наймасовіше безробіття в історії.
То, як не дивно, це е, роботу втратили саме в тих секторах, щодо якої і є потреба на сьогоднішній день у працівниках. Тобто це сфера торгівлі, сфера обслуговування та ремонту устаткування і машин, а також представники найпростіших професій.
Без праці сьогодні опинились навіть ті, хто не змінював робоче місце роками і навіть не вміють скласти резюме, тому готові пристати на будь-яку вакансію навіть без досвіду. Від того конкуренція шалена.
За останній місяць дуже відчутно е, змінилася у гіршу ситуацію, е, у гіршу сторону ситуація з конкуренцією. І на сьогоднішній день е, конкуренція досить висока, більше двадцяти восьми людей на одне, на одну вакансію. В Києві дещо краща ситуація.
Отже, якщо ви без досвіду роботи, найбільше шансів влаштуватись в супермаркет продавцем, адміністратором торгового залу, касиром. При цьому зарплата буде дев'ять з половиною – дванадцять тисяч гривень. Офіціант може розраховувати на тринадцять-чотирнадцять тисяч. Також знайдеться робота для операторів А З С та кол-центрів. Без досвіду беруть і банківських працівників для продажу кредитних продуктів. І часто зарплата на таких посадах сягає більше двадцяти тисяч. Якщо ж ви кандидат із досвідом, то ось яких вакансій сьогодні найбільше.
Якщо казати, наприклад, про п'ятірку, то от скажу, найбільш популярні за кількістю вакансій на місяць це менеджер з продажу, продавець-консультант, бухгалтер, водій і кухар.
От, і по цим, по цим спеціальностям і вакансіям ми бачимо навіть зростання відносно минулого місяця. Ну, найзначніше зростання – це ну, десь приблизно там від десяти до п'ятнадцяти відсотків.
Як варіант підробітку, бо платять до десяти тисяч, є вакансії для так званого домашнього персоналу.
Зараз дуже потрібні няні, доглядальниці за, за, за дітьми. З'являються пропозиції роботи для, ну, клінінгу, незважаючи на те, що зарплати низькі, проте такі позиції можна розглядати в якості підробітку, не основної, основної роботи.
Якщо ж у вас підхід ґрунтовний, ви цілеспрямовано шукаєте посаду за своїм фахом, без резюме не обійтися. Його варто скласти, зважаючи на ваш найкращий та найцінніший досвід. Окрім резюме, слід не полінуватись і написати кілька речень про себе в листі. І також через велику конкуренцію радять відгукуватись на нові вакансії максимально швидко.
Коли велика конкуренція, звичайно, ті, хто пришлють там перші десять резюме, в них набагато вищий шанс е- далі потрапити на співбесіду і, можливо, отримати роботу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно е- узнавати, щойно вакансія появилася на сайті, ну, протягом, принаймні, доби відправити своє резюме.
Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Для військовослужбовців, переселенців та волонтерів стоматологічні послуги безкоштовно. Дніпровський лікар з початку повномасштабного російського вторгнення вирішив саме таким чином зробити свій вклад у допомогу українцям. Він працює понаднормово і за цей час пролікував пів тисячі людей.
Раніше відомі співаки, актори та блогери, а нині ще й військовослужбовці та вимушені переселенці серед клієнтів Романа. З лютого, коли вся країна здригнулась від ворожих ракетних атак, дніпровський стоматолог вирішив боротися на своєму медичному фронті.
Рад видеть тебя снова. Приходи, присаживайся.
У своєму кабінеті, окрім планових пацієнтів, медик щоденно приймає з десяток тих, кому нині кваліфікована допомога необхідна найбільше. Зокрема, це вимушені переселенці із найгарячіших точок. Люди, які місцями через масовані ворожі обстріли не мали змоги відвідати стоматолога.
Тяжелое состояние, потому что нет возможности вести э, самостоятельную гигиену еще даже если у них получается. Но бывают такие процессы, когда сам человек не может справиться. Доктор наводит чистоту, а пациент поддерживает ее.
Серед постійних клієнтів Романа військовослужбовці, бійці, які нині тримають позиції на фронті.
Все намного лучше стало, потому что и слизистая сейчас стала поживее.
В будь-яких умовах можна слідкувати за собою. Але завдяки певним професіям ми це робимо краще, ліпше, і завдяки тим людям, які піклуються за своїх військовослужбовців.
Рободент – так називають Романа. Він дарує людям білосніжну усмішку вже п'ятнадцять років. За місяці війни вже безкоштовно полікував майже пів тисячі людей. Лікар впевнений, саме так нині якнайкраще може допомогти тут, в тилу, у мирному Дніпрі.
Вот этот вот кайф, когда человек приходит к тебе с проблемой, а уходит от тебя с улыбкой, вот, его не передать. Каждый работает на своем фронте и делает то, что должен.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наразі це все. Наступні новини о сьомій ранку, а зараз повтор нічного звернення президента Володимира Зеленського.
Українці, українки і всі європейці, чиє життя вже поставлено під загрозу російським терором. Росія не припиняє своїх шантажистських дій на Запорізькій атомній станції і навколо неї. Провокативні обстріли території АЕС продовжуються. Під прикриттям станції окупанти обстрілюють міста і громади поруч. Прямо на об'єктах станції російські військові ховають боєприпаси і техніку. Де-факто станція замінована. Все це очевидно свідчить про те, що Росія відкидає безпекові вимоги країн Євросоюзу і п'ятнадцяти інших країн, загалом сорок дві, які закликали Росію вивести свої сили зі станції. Зокрема, це Туреччина, Грузія, Британія, Корея, Японія, Австралія, Канада, Сполучені Штати Америки. Якщо держава-терорист дозволяє собі повністю ігнорувати вимоги міжнародної спільноти і тим більше у такій чутливій темі, то це однозначно свідчить про необхідність негайних дій. Будь-який радіаційний інцидент на Запорізькій АЕС може стати ударом і по країнам Європейського Союзу, і по Туреччині, і по Грузії, по країнам з більш віддалених регіонів. Усе залежить тільки від напрямку і сили вітру. Якщо через дії Росії станеться катастрофа, наслідки можуть ударити і по тим, хто поки що мовчить. Це питання вже винесено на найвищий міжнародний рівень ООН і МАГАТЕ. Звичайно, російський ядерний шантаж обговорюється і між державами. Є відповідна заява міністрів закордонних справ Великої Сімки. Вони чітко розуміють, що Росія відповідальна за цю ядерну кризу. Але потрібно переходити від обговорень і закликів до нових жорстких санкцій проти Росії, проти Росатому і всієї атомної галузі держави-терориста. Усі російські сили повинні негайно забрати з території станції і сусідніх районів без жодних умов. Світ багато десятиліть боровся за незалежний контроль над усіма діями з ядерними матеріалами і радіаційну безпеку. Якщо зараз світу не вистачає сили і рішучості, щоб захистити одну атомну станцію, то це означає, що світ програє. Програє терористам, поступається ядерному шантажу. А це може бути прецедент, який побачать і інші терористи.
Ще є шанс не допустити цього програшу. Провів сьогодні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Головний пункт порядку денного – це ретельний аналіз військово-стратегічної обстановки, доповідали керівник Головного управління розвідки Буданов і керівник Служби зовнішньої розвідки Литвиненко. Окрему доповідь мав командувач Сил спеціальних операцій Хоренко. Звичайно, були Залужний, Шаптала, Монастирський, Данілов, Єрмак, Резніков. Також розглянули серед того, про що можна говорити публічно, питання забезпечення наших військових зброєю і боєприпасами, і статус виконання попередніх рішень Ставки. Всі вони мають виконуватись на сто відсотків, відповідальність за це персональна. Сьогодні відбулось і доволі результативне засідання Верховної Ради України. Серед іншого, депутати проголосували за двох членів Вищої ради правосуддя. Продовжую налагоджувати відносини на найвищому рівні з країнами Африки. Сьогодні говорив з президентом Нігеру. До цього дня контактів на такому рівні між нашими державами не було. Подякував за підтримку в ООН. Звичайно, обговорили ключові загрози глобальній безпеці. Провів нараду щодо підготовки Кримської платформи. Очікую розширення географії, рівня та кількості учасників. Сьогодні ж створено консультативну раду з питань деокупації Криму, щоб координувати всі, всі заходи і проекти на цьому напрямку і забезпечувати діяльність Кримської платформи. Зустрівся з амбасадорами нашої державної благодійної платформи Юнайтед двадцять чотири Андрієм Шевченком і актором Лівом Шрайбером. Обговорили, як можемо зберегти максимальну увагу світу до потреб нашого захисту. Щотижнево це завдання набуває більшої ваги. Росія створила стільки криз, в тому числі ще кризу вартості життя в багатьох країнах, а також продовольчу і енергетичну кризи, які поширюють світом невпевненість і роздратуванням життям. Ми маємо тримати у фокусі глобальної уваги першопричину цих криз, а саме російську агресію. І маємо нагадувати, що саме Україна постраждала від російського терору найбільше. Я вдячний усім, хто виконує цю важливу функцію, зокрема амбасадорам Юнайтед двадцять чотири. Їхня активність – це мільярди гривень для України і постійне збільшення уваги до потреб нашої держави і людей. Ситуація на передовій за минулу добу не зазнала суттєвих змін.
Продовжується героїчний опір наших військових на Донбасі, на Харківщині. Тиснемо на ворога на півдні нашої країни. Хочу особливо подякувати сьогодні усім нашим артилеристам, нашим розвідникам, Службі безпеки України і усім іншим, хто забезпечує послідовне знищення командних пунктів окупантів та їхніх складів боєприпасів. Всі російські терористи мають знати, що кожен метр української землі для них – це абсолютна небезпека. І як би вони не намагались сховатись, де б це не було, вони будуть знайдені і знищені. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Вічна вдячність усім, хто допомагає нашій державі. Слава Україні!